Доброго дня, шановні діти та їх батьки! Тема цього тижня – сім'я, родина. Ми з вами будемо вивчати на протязі цього тижня все, що стосується теми сім'ї, а також родини. Тож починаємо сьогодні наше заняття. Дітки, подивіться, будь ласка, уважно на це зображення. Тато, мама, я – це моя сім'я. Разом ми всі живемо, одне одного любимо. Діти, як можна назвати одним словом? Це сім'я. Сім'ї бувають великими та маленькими. Дітки, будь ласка, погляньте, яка велика родина зображена на цій ілюстрації. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, хто живе в вашій сім'ї? Дітки, кого ми називаємо сім'єю? Дітки, кажуть, без сім'ї нема щастя на землі. Кого ми називаємо сім'єю? Якою може бути сім'я? Кожен з нас живе в сім'ї. Сім'я – це люди, яких пов'язують родинні зв'язки. Це рідні люди, які ніби різні і водночас схожі одне на одного. Дітки, а будь ласка, розкажіть, хто живе в твоїй родині? Як звати татка, матусю? Чи є у тебе брат або сестра? Як їх звати? Дітки, а розкажіть про бабусю, про дідусю. Хто в сім'ї найстарший? Хто наймолодший? Ви маєте власне ім'я, але рідні вас називають по-різному. Спробуйте сказати, хто ви для кого. Дітки, я пропоную вам дидактичну вправу «Хто для кого?». Для тата я син, а для дідуся я хто?
онук. Для мами я донька, а для брата я сестра. Для бабусі я онучка, а для матусі я донька. Для брата я сестра, а для матусі я донька. Діти, розкажіть, чи допомагаєте ви своїм рідним? Як ви допомагаєте? Діти, а зараз я пропоную вам відпочити. Ми з вами зробимо фізкульт-хвилинку. З цієї фізкульт-хвилинки ми будемо з вами робити повороти голови у різні боки. Вправо, вліво. Потім ми будемо робити піднімання почергово рук вгору, вправо і ліво. Потім, потім будемо робити замітання, імітувати замітання. Потім ми будемо повороти тулуба у різні боки будемо робити вправо, вліво. Потім, потім будемо імітувати миття посуду. Все, ось така буде у нас фізкульт-хвилинка. Скільки нас живе в квартирі? Тато, мама, брат і я. Один, два, три, чотири. От і вся моя сім'я. Є у мами доньки, доньки-помічниці. Устають раненько, підмітуть чистенько. Ми чоловіки, тато й я. І робота у нас своя. Допомагаємо мамі ми, посуд миємо самі. От, от ми які, ми усі помічники. Дітки, а ви були уважні сьогодні на занятті? Тоді скажіть мені, будь ласка, про що ми сьогодні говорили? Про сім'ю, а також родину. Кого можна назвати сім'єю? Маму, тато, бабусю, а також дідусю. Чи всі сім'ї однакові? Є маленькі сім'ї, є великі. Молодці малята, час відпочивати. До побачення, діти!